Одразу дві відзнаки міжнародного театрального фестивалю «Драма сьогодення» за Закарпатським муздрамтеатром. «Річард III» за п'єсою Вільяма Шекспіра режисера Михайла Фіщенка визнали кращою виставою фесту.
Якщо чесно, я дуже під великим враженням. Я, в принципі, дуже люблю Шекспіра, і для мене така інтерпретація осучаснена з такими декораціями я не очікувала. Я в приємному шоці, і я дуже сподіваюся, що цю виставу побачать якомога більше людей, що в неї буде змога поїздити по Україні, тому що це справді дуже класний рівень. Я в захваті як від основних акторів, так і акторів масовки.
Одна з наймасштабніших вистав взагалі драмтеатру. Майже весь акторський склад задіяний, дуже багато різних декорацій. І я була на доволі багато вистав, і малої, і великої сцени, але ця вистава просто неймовірна.
Дуже зі старанням зроблено. На мою думку, помпезно, сценографія взагалі неймовірна. Це перше, що кидається в очі, наскільки декорації пропрацьовані. Кожна деталь. Механіка сцени дуже цікава. Ми вражені, і далі іде якраз друге, що мені кинулося в очі, це музичний супровід. Вони створили живий звук, в принципі, і це антуражно. А, гра світла. Світлом передають саме необхідну думку сцени.
Номінація «Краща чоловіча роль» за Річарда III дісталася Рудольфу Дзуринцю, актору і керівнику Закарпатського муздрамтеатру.
Можна дуже багато чого говорити. Я дуже радий, що, власне, в ці дні не відбувалося ніяких тривог. В ці дні було максимально відносно спокійно в Україні, завдячуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, нашим колегам, які боронять зараз нашу державу, для того, аби ми могли працювати тут і могли підтримувати економіку України. Я щиро вдячний всім глядачам, я вдячний всім дотичним до цього фестивалю, всім членам журі і взагалі нашому неймовірному колективу, який робить дуже хорошу роботу.
Сім вистав протягом 7 днів з 24 лютого по 2 березня представили театральні колективи на конкурс, які оцінювало професійне журі.
Це арт-терапія, яка так потрібна під час війни. Це живе спілкування і живе спілкування саме тих колективів, які це потребують. Наш театр показав прекрасну масштабну роботу. І порівнюючи рівень різних колективів, я можу сказати, що наш театр в Ужгороді, він піднімається все вище і вище на щабелях театрального мистецтва. І порівнюючи вистави, ми на достойному рівні.
Номінація «Кращий драматургічний твір» «Приборкання норовливого» Національного драмтеатру імені Марії Заньковецької. Краще музично-пластичне вирішення вистави дісталося театральному центру «Слово і голос» за постановку «Барвінський. Право на особисте». Краща сценографія Ірини Лубської у «Лавині» Луганського муздрамтеатру. Кращий акторський дует у «Камені в кишенях» Петера Чижмара і Томаша Діро з театру «KONTRA» зі Словаччини. Краща жіноча роль Жанна Добряк-Готвянська за роль Едіт Береш у виставі «Зів'ялі квіти викидають» Івано-Франківського колективу, а також номінація за участь Сумському театру за «Хлібне перемир'я».
Цей фестиваль «Драма сьогодення» зажив на просторах Закарпаття. Це просто прекрасно. Радію, що родзинкою його є драма сьогодення. Тобто ті драматургічні твори, які народжені воєнним часом або його віддзеркалюють ту проблему, яка сьогодні так конче потрібна для цієї арт-терапії, для того, щоб підтримати нашу згуртованість і нашу єдність. Вона сьогодні конче потрібна.
Драма сьогодення – відносно молода театральна традиція Закарпаття. Ініціював фест актуальної драматургії Закарпатський муздрамтеатр у 2024 році. А вже цьогоріч захід вийшов на міжнародний рівень, адже до участі долучилися колективи не тільки з України, а й зі Словаччини.